Мамайчук Іван Федорович. Життя і творчість композитора. Мамайчук Іван Федорович – заслужений працівник культури України, почесний громадянин міста Новограда-Волинського і автор його гімну, композитор, педагог та диригент оркестру українських народних інструментів. Народився у селі Тернівка у родині Федора Тодосьовича та Теклі Миколаївни Мамайчуків. Серед п'яти дітей Іван та Микола успадкували музичні здібності діда скрипаля Тодося. Обидва закінчили Житомирське музичне училище імені Косенка по класу баяна. Обидва закінчили у різні роки Львівську консерваторію і обидва стали композиторами. Микола згодом став працювати у Дрогобицькому музичному училищі. Життєва доля Івана – багато переїздів та широке коло нових знайомих. На початку 60-х його відправили до Казахстану, де він працював викладачем Розаївської музичної школи. За рік був призваний до армії у Львові, де грав у військовому оркестрі на кларнеті, а згодом викладав у Новоград-Волинській музичній школі номер 1. Одночасно керував естрадним оркестром та був диригентом театрального симфонічного оркестру у Палаці культури. У 1968 році організував оркестр українських народних інструментів та жіночий вокальний ансамбль «Червона калина», які під його орудою здобули звання народних. У цей же період Іван потрапляє в обласне об'єднання композиторів, де і розпочинає свою композиторську діяльність. Протягом 12 років працював директором Червоноармійської дитячої музичної школи. Продовжував навчатися у Дрогобицькому інституті музичного мистецтва, а згодом і у Львівській консерваторії на історико-теоретичному факультеті. З початку 80-х обіймав посаду директора Новоград-Волинського палацу культури. У 2000 році створив вокальний чоловічий ансамбль «Хміль», якому було присвоєно звання «Народний». Пише низку пісень для дітей. Зараз ми послухаємо уривок з пісні «Їжачок». За життя композитор написав понад 150 пісень і творів для солістів, хору, ансамблів та оркестру. Має ряд творів на слова нашої землячки Лесі Українки. Зараз послухаємо уривок з пісні «Лесині віночки». Іван створив цикл пісень із поетом Петром Фатенком, присвяченим спаленим під час війни селам. Із Валентиною Ксензук видані спільні збірки «З легкої руки» і «Поки зорі воду п'ють». Мамайчук друкувався у збірках «Пісня долю вишила», «Дума чорної калини», «Тривоги зрадженої кобзи» і «Сім струн».
Остання з названих збірок вийшла у 2000 році під його редакцією. Останньою за життя світ побачив його власну збірку «Мої пісні, мої дороги». В ній, окрім вибраних пісень, є два цикли етюдів для баяна та твір «Молитва» на слова Юрія Ковальського. Зараз ми послухаємо уривок з етюду «Мі мінор». Окремо виділені три розділи фольклорної спадщини: народні мелодії, побутові танці та польки, що були записані на весіллях. За багаторічну плідну працю з самодіяльними музичними колективами, за активну громадську музичну діяльність Іван Мамайчук удостоєний звання «Почесний громадянин міста». Тут ви бачите вирізки з газет про нього. А найвідомішим його твором став гімн Новограда-Волинського на слова Юрія Ковальського, що з 1996 року звучить на багатьох міських заходах. Першим його виконавцем став хор вчителів школи мистецтв міста Новограда-Волинського, керівник Леся Адамович. А зліва ви бачите документ про офіційне затвердження гімну Новограда-Волинського. Зараз ми послухаємо короткий уривок.
Де висока круча скеля стрімка, голосистим дзвоном небо торка. Слава сивих віків, гордих батьків, плине, наче Случ ріка.